Шукаєте надійне та ефективне рішення для встановлення автономної каналізації? Відкрийте для себе інноваційну систему з гідробетону. Перед вами перевага нового покоління у сфері каналізаційних систем. Гідробетон, який ми використовуємо, є не тільки міцним і довговічним матеріалом, але й надійним захисником навколишнього середовища. Забудьте про проблеми зі старими системами. Наша автономна каналізація забезпечує ефективну очистку стічних вод і надійне їх відведення. Що робить нашу систему унікальною? Перш за все, її простота встановлення. Наші фахівці здійснять монтаж швидко та безпечно, забезпечуючи вам мир та спокій. Крім того, наша система гнучка та адаптивна до будь-яких умов та потреб. Вона ідеально підходить як для приватних будинків, так і для комерційних об'єктів. Найкраще в усьому цьому – ціни на наші септики від виробника без будь-яких додаткових націнок. Виберіть надійність, ефективність та екологічність. Виберіть нашу автономну каналізаційну систему з гідробетону. Ваш комфорт та здоров'я – наш пріоритет.